Провулок Крилова, вулиці Молодогвардійська чи Нахімова.
Вулиця Герцена, Доватора, Достоєвського.
Таких назв, яких декомунізація ще не торкнулася, у Смілі лишилося сорок, говорить голова топонімічної комісії міста Лариса Петрушевець.
Рішення сесії від двадцять п'ятого першого дві тисячі двадцять третього року перейменовано сорок п'ять вулиць.
Ще чотири торік ось ця вулиця в історичному центрі міста досі зветься Островською.
Який був цілковито злочинцем. Це він вже пізніше став письменником, писав пропагандистські твори. І я сподіваюся, вона буде перейменована на вулицю імені Юрія Клеопова, який похований на польському кладовищі.
Саме на ній розташоване одне з найстаріших нині закритих кладовищ міста, говорить голова громадської організації Українського товариства «Дужий Лев» Максим Сорочан. І поки триває перейменування вулиць, краєзнавець Микола Опаренко каже, на що тут варто зважати.
Україна понад усе. От один вислів. Це Україна, коли наші гинуть тисячі молодих хлопців, на... тут не повинно нічого остатися один перший. А воно ще потроху є.
Але якщо ми подивимося цей список, то він рясніє яблунево-виноградними і подібними вулицями. Але не завдяки яблуням і винограду ми маємо Україну, ми маємо її завдяки Міхновському, Болбочану, завдяки Шухевичу, Коновальцю. В тому числі ми зараз тримаємо фронт завдяки таким людям, як Ігор Сіленко, мій побратим, який загинув минулого року на Донбасі.
Це мають бути діячі, які зробили важливий внесок у розбудову України та боротьбу за її незалежність, говорить голова топонімічної комісії.
Люди дійсно свідомо йдуть на те, що на мапі нашого міста не заслуговують на те, щоб були назви вулиць, які пов'язані з країною-агресором.
Чи так, це питаємо у смілян.
І історичні, і теперішні герої, які заслуговують цього на сто процентів. Дякуємо їм за все.
До перейменування, ну, скоріше позитивно, чим негативно. Особливо, якщо вулиці з російським, з російською назвою, то зараз на часі нам звільнятися від всього те, що російське. Мінус – це те, що люди звикли, корінні жителі, вони звикли до старих назв.
Не вдаюсь в такі подробності. Е, і, ну, в мене дитина звикла до старих назв вулиць.
Звикли до попередньої назви. Таку відмовку можна почути, каже пан Микола.
Звикли, можна перевикати.
Платити за перейменування теж не потрібно, пояснює Лариса Петрушевець та розвіє ще один пов'язаний з цим міф.
Це не несе за собою ніяких фінансових вкладень, тому що е, Сплачувати адміністративні якісь відповідні платню <clears throat> не потрібно.
Час наступного засідання комісії поки невідомий, додає пані Лариса. Містянам же варто вчасно долучатися до громадських обговорень та не бути байдужими до історії свого міста, яка твориться нині. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.